По 10 літрів питної води на людину у Томаківській та Мирівській громадах 10 тисяч населення вже півроку без води. Життєдайною населення забезпечували благодійники. Постачальник же нібито через борги розірвав угоди зі споживачами в односторонньому порядку і почав шантаж. Сплачуйте рахунки, надаємо послуги. Тоді громади вирішили прокласти власний водогін. І тут мало не дійшло до бійні. Втрутилися поліція, чиновники всіх рангів. Подробиці далі.
Оце робили запас. Це ми набирали, і плюс це вода, яку нам давали по паспортах. Ми з черги стояли, щоб отримати цю воду біля Мирівської сільської ради.
Пані Галина показує стратегічні запаси питної води. Її благодійні організації видавали з розрахунку 10 літрів на одного члена родини, а для побутових потреб зробили у дворі свердловину.
Ну, труби ми прокладали, мабуть, десь 1000 гривень, оце звідсіля і туди там до крана. Станція коштувала 5 тисяч, 5300, якщо бути точною, на станція. І плюс ми купляли, не знаю, як сказати, глибинний насос. Це теж були затрати непосильні. В мене інвалідність, в нього неповнолітня дитина, це було пекло. Позичали, кредити брали. Ну, зимою, коли бочка замерзла, ми просто осталися, зрозуміли, вода замерзла в бочки і все, води не стало. Тобто це було пекло.
У жовтні минулого року постачальник води Марганецький водоканал припинив надавати послуги і розірвав договори зі споживачами Мирівської та Томаківської громад. Півроку майже 10 тисяч населення забезпечували водою волонтери. Зрештою, жителі вирішили прокласти свій водопровід.
Оце ми стоїмо на магістралі Запорожжя, Нікополь, Кривой Рог і Покровськ. Мировська громада і Томаківська не були до них підсоєдинені, тому що не було тут очисних сооружень. Ми врізалися в основну магістраль, оцю, що йде здорова магістраль, дві нитки, понижаючий клапан, поставили щотчики, все. І врізалися у ту систему, яка нас снабжала водою.
Такі дії балансоутримувач труб Марганецьводоканал вважає незаконними. Під час будівельних робіт тут спалахнув справжній скандал. Водоканал приїхав викликати поліцію.
Так чого ви приїхали?
А чому?
Чого ви приїхали?
Факту незаконного втручання
Ну так а ми люди! Ваш обов'язок донести до нас!
Я вам нічого відповідати не буду.
Відстоювати своє право на воду прийшли десятки місцевих. Зібралися чиновники всіх громад. Розмови велися на підвищених тонах. Закликати до діалогу приїхали й управлінці із області.
Юля, дай
До тебе води стакан просить, а?
У мене просити не надо.
Нам хоч і завтра зустрітися усіма трьома очільниками громад – Томаківська, Мирівська і Марганецька. Прошу визначити від кожної громади по 3, там 4 особи.
Очільник Марганця стояв на своєму. Громада має борг, сплатить, отримає воду.
Ми остановили воду.
Ми взяли, до мене позвонив Владимир Николаевич і каже: "Включи, пожалуйста, воду". Я кажу: "Ви по счетчикам заборгували нам 5,5 мільйонів. Заплатіть". Він пообіщав заплатити, но ні копійки не заплатив. То що мені робити?
Люди з цим не згодні, кажуть, за спожиту воду платили справно.
Виходило ще так, що получав Марганецький водоканал дві оплати з бюджету сільської ради громади по тому лічильнику вхідному і абонент платив по своєму лічильнику. Тобто дві оплати получали за воду Марганецький водоканал і виставляє мільйонні борги.
Для Марганця Марганецький водоканал зробив 20 гривень, для Томаківки Мирова 100-120 гривень. Це без обслуговування, це без абонентського відділу, без заміни, це чисто поставка води.
Тож громади вирішили відмовитися від послуг Марганецьводоканалу, розробили проєкт, проклали труби до старої системи, яка постачає воду у населені пункти. І відтепер її вартість для споживачів в 10 разів менша.
Ці дві труби з'єднали перемичкою і пустили воду. З регіональним офісом водних ресурсів заключили договір. По ньому люди платять 8 гривень. Ну, ця вода коштує 8 гривень, а не 100 гривень, як з Марганця.
А зараз біля вузла, який подає воду до громад, люди організували чергування, щоб місцевий постачальник не чинив перешкод.
Ми домовилися і согласували це, що чіпати ніхто нічого не буде, і будемо користуватися цією водою і підключенням. Але ми попросили, щоб палки в колеса ніхто не ставив.
У людей вперше за півроку в кранах з'явилась вода. Пані Галина не стримує сліз.
Отут отак терти, ручечки, ось подивіться, які в мене. І це для мене було, ну, невиносимо. Це дійсно, як кажуть, я ж вам вже сказала, що вода це життя. Я йшла сусідка, ви вірите, я її так обнімаю, це коліна в нас вода. Отака цівочка, у мене навіть відео є першої цівки води. Я фотографувала і в Telegram вилажувала. Це було, це не передати вам.
Підключення до магістрального водогону – тимчасове розв'язання проблеми. Це у громадах розуміють. Зараз розробляють новий проєкт, покликаний забезпечити населення водою на стабільній основі. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.